Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі, вляли і в нас дощі. Другий день вже ляють, промочило десь 10, 12, 15 сантиметрів, не копав, не знаю, ну доволі так непогано. Хмариться, гримить, шумить. Сьогодні що буде у відео? Ціна на ячмінь, яку в нас беруть. Ух! Аж збодрила, коли дізнався, то я вам скажу так, аж щось захотілося. Ну, справа не в тому. Обрахуємо собівартість того ячменю, якого я зібрав, з тих 25 сотих, скільки я затратив, собівартість його, і скільки в мене прибуток, які процедури робилися, що робилося, я вам все напишу на бошці, підемо як положено. Це все вам розповім. Але, українці, прошу хвилинку уваги. Прошу вашої хвилинки уваги. Послухайте, не перемотуйте, будь ласка, послухайте. Доброго дня, шановні українці! Ми бійці. Для виконання бойових завдань нам вкрай необхідно придбати автомобіль, позашляховик, вартістю якого 150 тисяч гривень. Тому просимо вашої допомоги у зборі цих коштів. Кожна гривня важлива і приближає нашу перемогу. Це мій односельчанин. Але там хлопці з усіх областей, з різних областей. З різних областей ми допоможемо цим хлопцям придбати цей автомобіль. 150 тисяч гривень. У хлопців є 54 тисячі гривень. Збори в них в нашому селі об'явлені. Збори в їхніх селах об'явлені. Давайте гуртом допоможемо їм. Прошу вас від себе. Не від них, від себе прошу. Ви знаєте мене. Ми разом давненько. Багато чого зробили і дай Бог, ще багато чого зробимо. Прохання. Номер карточки буде в описі під відео. У неділю о 9 годині ми проведемо, я надію, що ви будете згодні, стрім о 9 годині теж присвячений збору коштів на автомобіль. І так само ці кошти перекинемо Сергійові на картку. Друзі, давайте допоможемо. Прохання, прошу вас. Хто має можливість, перекиньте гроші на картку в описі під відео. Хто не має можливості, максимально поширюйте, коментуйте і ставте вподобання цьому відео. Велике прохання. Прошу вас. А ми, друзі, ходімо до бочки, як ви писали в коментарях. І, ну, добре, що не на палю, а до бочки підемо. Ходімо до бочки, я все розпишу, всі затрати, які були зроблені. Розкажу вам ціна на ячмінь, що приймають нас, що не приймають нас. Що я вам ще буду розказувати там? Ну, все розпишу. Розпишу і побачите собівартість затрат на 25 сотих ячменю і побачите прибуток.
Який там буде. Ходімо. Значить, друзі, з чого починався обробіток, це закриття вологи, то, що ми проводили, ну я так буду рахувати, від після жнив, які процедури були робилися, і до жнив. Отакий рік буде, як би сказати, новий рік, новий аграрний рік. Що перше було? Це закриття вологи. Я робив своїм трактором, своєю бороною, це пішло десь приблизно. Ну, я приблизно так, ну там ж не визначиш, 1,5 літри солярки. На той момент солярка була десь 50 гривень, плюс-мінус там гривні. Це було 75 гривень. Сіяв гірчицю, на солярки також пішло 1,5 літри, приблизно, це 75 гривень також. Гірчиця пішло 1,5 кілограма на моїх 25 сотих, це рахуємо на 25 сотих, щоб ви розуміли. 1,5 кілограма по 40 гривень, це в нас вийшло 60 гривень. Передпосівний обробіток ґрунту, це було дискування перед тим, як я сіяв. Це також 1,5 літри солярки, це було в нас 75 гривень. Ячмінь 60 кілограм, ну я порахував по 4 гривні, тоді на той час, мені здається, була така ціна, не записано, то це вийшло 240 гривень. Посівна, щоб посіяти ячмінь, 1,5 літри соляри, це у нас буде 75 гривень також. Протруйка зерна там 100 гривень. Просто 100 гривень пишу, щоб в мене залишалося щось. Ну, чисто символічно. Боронування ячменю, те, що серце ставало, кров'ю обливалося. Нас, ну, рахую солярку, це 1,5 літри її по 45 гривень. Тоді вже весною вона подешевшала, це буде 67 гривень і 50 копійок. Розкидання селітри 1,5 літри соляри по 45 гривень, 67 гривень 50 копійок. І сама селітра, я купував її по тона була 31 тисяча 500, верніше. 40 кілограм пішло на 31,50, це 1260 гривень. Внесення гербіциду 1,5 літри соляри, 67 гривень 50 копійок і гербіцид самий записано 150 гривень. Стачає трішки бочки, і це все, я вам скажу, такі роботи були. Внесення гербіциду, значить, листове підживлення, верніше, 60, солярка 1,5 літри, 67 гривень 50 копійок. І сам гербіцид, це сульфат магнію, вносили, карбамід, плюс прилипач і плюс оракул. Це записано 220 гривень. Значить, друзі, жнива, збір ячменя у нас 40 гривень сота. Хлопці, комбайнери, молодці, входять у положення людей, як би сказати, розуміють, що за ситуація, тому ціни ще торічні. Слава Богу, молодці, так і продовжуйте, підтримуйте один одного. 40 гривень сота, в мене 25 сотих, це на городах 40 гривень, на гектарах дешевше. 40 гривень сота по 2, 20, верніше, 40 гривень сота, правильно, 25 сотих, 1000 гривень.
Перевезення, друзі, те, що я перевіз, це, ну, два рази поїхав, десь 2 літри солярки пішло. Це, рахуйте, що 2 літри по 45, 2 літри солярки по 45 гривень, це 90 гривень у нас. Сама велика допомога від держави – це податок на землю. Податок на землю сьогодні дружина забрала, пішла, на тих 25 сотих нараховано 106 чи 109 гривень. 106. Кому урожаєві, зараз я скажу вам, скільки я дійсно зібрав на тому, тому що я перевівав і переміряв то все. Я переміряв і вам скажу урожайність, яка практично вона з тим майже збіглася. Не така там була, але, як би сказати, то, що я виміряв, там показало 6,5 тонн з гектара, але реальність трішки інша. Зараз я також поясню вам чому, що до чого, зараз все ми це пройдемо. Значить, заміна мастила і плюс фільтра, які я міняю кожен рік, розкинув на ці процедури, які були зроблені на ділянки, то на цю ділянку в мене з тої суми виходить 75 гривень. Ну, я думаю, що це потрібно рахувати, тому що це також витрати. І насос накрився на оприскувачі, розповідав вам, теж розкинув на ці всі такі питання. Ну, це приблизно. Приблизно так, як би сказати, по-божески. Ну, не по-божески, а ближче до реальності. То вийшов насос, я його купував, там, я не пам'ятаю, зверх 6 тисяч він вартував. То вийшло на цю ділянку 180 гривень, на цих 25 сотих. Такі справи, друзі. Значить, отакий об'єм і отакий там. Ходім туди зараз, ціна на зерно, скільки я зібрав, скільки у мене вийшло, <laughs> наскільки я збагатився цього року. Друзі, я переміряв ячмінь. Коли я тоді перед збором жнив, я визначив, було 6, показало, верніше, на квадратний метр 6,5 тонн. Але правильно ви писали, що ти не відняв ще втрати комбайна. Ну, тобто це логічно, це нормально, техніка, ну як би сказати, таке, це буває. 10%. Віднімаємо від того 10%, це буде, ну, якраз 65 грам. Тобто 6 тонн на гектар у мене мало би бути. Але рахуючи те, що то не є таким точним вимірюванням, тобто потрібно, якщо нормально виміряти, то брати чи по пів квадратного метра і в 5-6 місцях. Тоді ділити на це, самі розумієте. А це просто, як то кажуть, кинув кашкет і взяв там, де око побачило. Десь інколи, можливо, себе трішки пожалів, щоб показати. Я вам скажу, настрій до вечора був бадьорий, 6,5 тонни, і так дивишся на купку. І знаєте, от, начебто є, і начебто їх немає. От таке. Але коли я віяв її, перевівав ячмінь, відвівав.
Перший раз я відрами насипав туди вверх. Дуже важко, будемо робити далі, будемо робити, дасть Бог. Далі все покажу. Наперед не кажу, тому що таке, кожен день, як би сказати, замахується. Коротше, я їх переміряв. Вийшло 185 відер. У відрові сусід, не дасть брехати, ходив до нього, важив 7 кілограм і 600 грам. Перемноживши це на це, у мене вийшло, я забув. Зараз перемножу. Забув, чесно кажу, що забув. Це в нас виходить 185 відер множимо на 7 кг і 600 г. Тона 406 кілограм. Тона 400 кілограм. Я зібрав з 25 сотих. Множимо на 4, отримуємо 5 тонн 624 кілограми. Тобто похибка десь приблизно вийшла на гектар у 400 кілограм. Ну, суттєво, не суттєво, плюс-мінус, як би сказати. Ну, надія зато, знаєте, того варта, <laughs> що до вечора так, ну, бадьоро, доволі бадьоро, але нічого страшного, купочка всипала непогана при цьому обробітку в ячмень. Якби ще при посіві дати нітроамофос. Але ж ви зараз очманієте від цього, що було. Коротше, ці затрати, які склали ось у мене оце все, що я туди впхав. Зараз мама знову моя посивіє, на того року я тут робив, то казала: сину, сину, боже мій. На 25 сотих я затратив 4051 гривню. Затрати на 20, тут напишу, на 25 сотих. Отакі затрати. Оце все підбивши, порахувавши отаке. На даний момент телефонував по цінах по зернові. Що беруть зараз? Не беруть ніфіга, крім ячменю. Ячмінь беруть, пшеницю будуть брати, соняшник також будуть брати, і торішний, і сьогорічний, але трішки пізніше. Зараз ціна трішки на соняшник, каже, там підросла, але звідки і що підросла, треба дивитися. Теж розумію, цього року на них кричати, сваритися з ними не буду, тому що побачив ситуацію, що ситуація трішки не в них. Так, тому, хлопці, як я, бізнесмени цього року я вас назву, я вас трішки захищу в цьому плані, що всі хочемо жити, всі маємо мати якусь маржу на своїй продукції, але на нашій чомусь другий рік вже ніфіга не виходить. На соняшникові того року трішки виграли, я здав, я вам тут коло бочки також розмовляв з вами, я не казав, що я робив, не хотів впливати на вас. І я не думаю, що я така людина, яка буду там, ну, маю таке право чи повинен навіть це робити, тому я й не казав, що я робив, але я здав з поля. Привіз додому там 600 кг, там десь 700 кг собі додому, щоб мати на своє. А то здав, тому що бачив, що і хлопці радили, що ситуація була далі би плачевна. Зараз не знаю, що там не цікавило, тобто ціни. По кукурудзі також будуть брати і торішну, якщо вона є, в кого вона є, і сьогорічну, якщо вона вроде. Тому що засуха в нас десь ляє, ну зараз після дощики на кукурудзу це непогано. Но менше бла-бла, що я вам хотів сказати, що їх у мене тут написано. Тона ячменю у нас коштує, та-дам, 70 доларів. Перевести на 30, по 37 гривень, я не знаю, по-чесному кажучи, курс ввів в інтернеті 37, то на 100 на виходить 2590 гривень! Така штука. І якщо підсумувавши, помноживши тонну на оце, на тонну 400, то, що я зібрав, значить у мене десь тут написано, чи не написано, а я ще не підмножив. А, множив, вон, 3600, я з 25 соток, якби я зараз дав ячмінь, я б заробив. <laughs> Верніше, не я б заробив, а мені б дали за цей ячмінь 3626 гривень. Але самий неприємний момент. Я вам скажу, весь оцей процес ти проходиш, але ти розумієш, що ну рік ми протримались якось, ну вже якби повинно бути не так, але все рівно, друзі. Цього року я так само у мінусі на тому городі, як був того року. Того року я не пам'ятаю, там відео є на каналі, дивіться. Та є зерно, будеш зараз їсти. Є нормально, все вдома. Але і цього року, на жаль, на тому городі, де писати? Я не знаю, де писати, вже все замальовано. Я в мінусі. І на городі я в мінусі на 425 гривень. Тобто, те, що я туди всунув, запхав, як то кажуть, в землю, мені зараз треба ще перекрити, щоб забрати то назад, 425 гривень. Тобто в мене мінус в заробітку, мінус 425 гривень. Немає прибутку. Можливо, я порахував, ви скажете, може дотошно, мастила не рахувати, там, фільтра не рахувати. Ну це ж зараз будеш їсти, дай сказати слово. Але ж це все воно, як би сказати, входить сюди. Всі оці процедури, от бачите, 75, 75, 60, там от така 67 і набігає така сума. Набігає така сума, друзі. Але не розчаровуємося, але що я вам скажу, не розчаровуємося. Якби перший рік, то б я вам сказав би, не розчаровуємося, працюємо далі. А зараз що я вам хочу сказати? Ну, все рівно хочу сказати, не розчаровуємося. Працюємо далі, працюємо далі. Буде сонце і на нашій вулиці, буде все добре. Надіємося на краще. Ні в якому разі не розчаруємося. Десь якась, можливо, культура присяде, десь якась, можливо, культура перекриє це, що присіло. Не знаю, що, не знаю як.
Не знаю, але знаю, що працювати потрібно. І буду все ж таки і надалі засівати, і надалі працювати. Зараз хтось напише: дурак, а що робити? Вже не той вік, щоб щось навчатися іншого, чи переходити в асфальтоукладчики, чи ще якісь штуки, розумієте? Тобто ти вже привик, тебе вже стан такий, просто стан. Тобто, друзі, такі справи. Ні в якому разі не розчаровуємося. Будь ласка, номер карточки в описі під відео. При цій всій ситуації і ми допомагаємо з дружиною, знаходимо можливості це робити. Незначні суми, але це доказало і показало нам, що незначними сумами ми можемо це зробити. Давайте допоможемо хлопцям. Чим зможемо, допоможемо. Коментарями підносити їм настрій. Ніхто про них не забув, всі про них пам'ятають. Зберемо певну суму коштів, що зможемо. Перед вами, як завжди, звіт здам. Якщо буде потрібно, зробимо стрім, на стрімові ще проведемо якийсь час. І що зможемо, зберемо і перекинемо Сергієві на картку, вони будуть придбати цей автомобіль, тому що потрібно, самі розумієте, і вивозити поранених, і різні ситуації. Їм важко, нам також, але ми українці і повинні один одного виручати і допомагати. Такі справи, друзі, не розчаровуємося, допомагайте, підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить.